Козленко Наталія, незалежна і єдина. Що то, діти, за країна? Неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який? Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій. Люди мудрі, працьовиті, у країні тій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть. У якій іще країні так земля родить охоча, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча. Гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Взагалом то є країна невимовної краси. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш, їй дочкою є чи сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна.